Найкраще квіткове подвір'я багатоквартирного будинку двадцять двадцять чотири. Це конкурс від громадської спілки «Київська асоціація О С Б Б та Ж Б К». Взяти участь запрошують киян та мешканців Київщини. Головний приз – сертифікат номіналом двадцять тисяч гривень від інтернет-магазину «Дім, Сад, Город плюс», два додаткові призи – сертифікати номіналом дві тисячі гривень від розсадника рослин «Наталіс». Для участі у конкурсі необхідно три-чотири світлини квіткового подвір'я, зробити допис у Фейсбук, відправити їх на спеціальну адресу, що вказана в інтернет-мережі на сторінці Київського форуму О С Б Б двадцять двадцять чотири, де можна детальніше дізнатися про подробиці. Прийом та публікація дописів триватиме до дванадцятого травня включно.